Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Севастополь давно звик до нічних тривог, але цієї ночі сирени звучали інакше, довше, нервовіше, з перебоями, що свідчило про щось незвичне. Люди спершу не поспішали в укриття, та через шість хвилин все змінилось. Перша хвиля вибухів накрила військовий порт. Зокрема, пришвартовані кораблі Чорноморського флоту Р Ф. Вибухова хвиля розбила вікна в кількох мікрорайонах, а набережна майже миттєво занурилась у хаос. Свідки описували вогняний стовп висотою понад п'ятдесят метрів, що здіймався над палаючими надбудовами кораблів. Це був удар з координованим наведенням, ймовірно, застосовано ракети типу Storm Shadow або модифіковані Грім два з глибокої території України. Прицільне знищення кораблі, боєприпаси. Під удар потрапили щонайменше три одиниці Чорноморського флоту. Адмірал фрегат, що проводив завантаження боєкомплекту, Василій Биков, патрульний корабель, від якого залишався лише обвуглений каркас, третє судно танкер-постачальник, що привозив паливо і, за даними джерел, особливо небезпечний вантаж. Вибух на адміралі Ессені спричинив детонацію боєприпасів, серед яких, за даними з військової адміністрації, могли бути тактичні ядерні заряди. Ця інформація не підтверджена офіційно, але після вибуху фон радіації в порту різко зріс. Це зафіксували навіть незалежні сенсори в повітрі над Кримом. За кілька годин після атаки стало зрозуміло: жертв на десятки, а сотні, понад сто сорок загиблих, з них щонайменше дев'яносто екіпажі кораблів, близько шістдесяти поранених, багато з яких мають опіки третього-четвертого ступеня. Їх транспортують до госпіталів в Севастополі, Ялті і Сімферополі. Ще двадцять осіб зникли безвісти, ймовірно, тіла залишились під уламками корпусів. Один із рятувальників повідомив, що деякі тіла неможливо ідентифікувати без Д Н К-аналізу. Настільки сильним був вибух і пожежа. І найстрашніше, місцеве населення не було попереджене про характер вантажу, який вибух зачепив активну ядерну частину. Наслідки були б непередбачуваними. Паніка, евакуація. Після удару військові заблокували підходи до бухти. Обмежили інтернет, мобільний зв'язок в центрі Севастополя. Мешканці почали масово виїжджати з міста, утворивши багатокілометрові затори на виїздах. Школам і лікарням наказано перейти на режим автономного функціонування, що лише підтвердило масштаб Н П. Влада замовчує факт вибуху, по телебаченню крутять передачі про туризм і успіхи спецоперації, але відео палаючих кораблів вже розлетілись мережею, і навіть серед пропагандистів почались збої. Частина блогерів прямо заявила про катастрофу рівня Токінської бухти. Зовнішній тиск США, Туреччина дають сигнал. Поки Севастополь в вогні, Захід дає зрозуміти, це не кінець, лише початок. Президент США Дональд Трамп, за даними Вашингтону, дав добро на формування бойового конвою для Одеси, включно з протиракетними системами та озброєнням берегової оборони. Президент Туреччини Реджеп Ердоган погодив підтримку логістичних маршрутів через Чорне море і заявив про неприйнятність російських ядерних загроз. Аналітики НАТО підтверджують, удар по Севастополі став точкою недовіри до залишків Чорноморського флоту, який більше не є фактором стримування. Втрата трьох кораблів Ч Ф – це військово-політична катастрофа, що позбавляє Росію впливу в західній частині Чорного моря. Знищення вантажу з тактичними боєприпасами – це удар по самій суті ядерного шантажу, який Кремль оперує з перших днів війни. Руйнування міфу про недосяжний Севастополь створює ефект доміно, навіть глибокий тил стає вразливим. Паніка серед населення офіцерського складу – це сигнал дезорганізації, що лише пришвидшить процес втрати контролю. Висновок: Севастополь більше не символ фортеці флоту.
Він став символом вогняного краху і хаосу, в якому згоріли броня, заряди, впевненість безкарності. Час гри з Путіним закінчився. Усе, що досі здавалось недоторканим, палає, і полум'я лише починає розповзатися. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.